Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Сьогодні, у п'яту неділю після П'ятидесятниці, Свята Церква у недільному Євангелії оповідає нам про одне із чудес Христових, котре Він звершив, звільнивши двох біснуватих чоловіків від одержимості бісівської та показавши, що Син Божий є всемогутній та має безмежну владу. Про це нам так оповідає євангелист Матфей у своєму Євангелії. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». А віддалік паслося велике стадо свиней. І біси благали його: «Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней». І він сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулося із кручі в море і втопилося у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. Після звершених чудес у Капернаумі Ісус Христос переправився на інший берег Генісарецького моря, прибувши у землю Гергесинську, де його зустріли ці два чоловіки, що вийшли із гробів. Вони жили у поховальних печерах, були дуже злими і володіли надзвичайною силою, наводячи жах на людей так, що тією дорогою навіть ніхто не наважувався проходити. Ці нещасні, одержимі бісами люди рвали на собі одяг, розривали залізні ланцюги, якими хотіли їх зв'язати і стримати, втікали у пустелю, билися об каміння, тим самим наводячи страх на місцевих жителів. Але Господь Ісус Христос, незважаючи на їх страшні крики, підходить до них, щоб явити ще одне чудо. Побачивши Господа Ісуса, темні слуги диявола закричали устами біснуватих: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». Невидиме світло Божества Христового торкнулося бісівської темряви, і тому демони закричали про передчасну муку, знаючи, що їх чекають вічні страждання. Слуги диявола, на відміну від представників боговибраного народу, віруючи в Ісуса Христа, визнавали Його за Сина Божого. Тому і святий апостол Яків пише у своєму соборному посланні: «І біси вірують і тремтять».
Тобто у той час, коли звичайні люди і не здогадувалися про божественне достоїнство Ісуса Христа, а сприймали Його лише як великого пророка, біси відкрито визнавали Його як Сина Божого. Господь вигнав бісів із біснуватих і тим самим засвідчив, що має над ними владу. Та й самі біси визнавали, що Він має над ними таку владу, бо просили Його дозволу увійти у стадо свиней, після чого все стадо кинулося із кручі у море і потонуло. Для чого ж Христос виконує прохання бісів? На це питання відповідає святитель Іоанн Золотоуст, говорячи: Він зробив це не тому, що вони його переконали це зробити, а через премудрі цілі. По-перше, для того, щоб показати тим, хто визволився від них, наскільки велику шкоду вони приносять людям. По-друге, для того, щоб всі зрозуміли, що без його волі біси не мають сили торкатися навіть свиней. По-третє, для того, щоб дати людям зрозуміти, що якби Господь не промишляв над людьми, то біси зробили б з людини набагато страшніше, ніж свиньми. По-четверте, для того, щоб загибель свиней переконала всіх, що біси насправді вийшли. Пастухи, які пасли свиней, побачили, що зробив Ісус, пішли і повідомили всім жителям краю свого. І ці люди, замість того, щоб прославити Бога, подякувати за Його милість і за чудо зцілення, стали просити Христа відійти із їхнього краю. Для них прибуток, який би вони отримали від стада, стає важливішим, ніж здоров'я зцілених людей. Саме на поведінці жителів країни Гергесинської, котрі прогнали від себе Сина Божого, і акцентує свою увагу сьогоднішнє євангельське читання і закликає нас не бути подібними до цих людей, які через свою гріховність не бажали слухати Слово Христове і змінити своє життя. Вони переймалися про свій добробут, а тому і попросили Ісуса Христа, щоб Він покинув їхнє місто. Подібно як і біснуваті, певною мірою ми також можемо бути одержимими гріхами, тому що кожен із нас під владою тих чи інших пристрастей. У кого немає заздрощів, в кого немає злоби, ненависті, в кого немає тисячі інших гріхів. Тому ми всі в тій чи іншій мірі одержимі гріхом. Місцем боротьби диявола з Богом було, є і буде людське серце. В ньому міститься і безодня пекла, і глибока віра, яка охороняє людину від ворожого впливу. Варто пам'ятати, що у чистій душі навіть одна гріховна думка, підкинута дияволом, викликає смуток і відразу. І навпаки, у душі, потьмареній гріхом і всілякими пороками, навіть сама присутність злого духа залишається непомітною.
Дуже часто і ми, перебуваючи у полоні земних пристрастей і турбот, забуваємо про Бога, або ще страшніше, проганяємо Його із свого життя. Тоді, коли Бог заважає нам жити безтурботно у гріхах. Але кожна людина, яка живе без Бога, стає здобиччю диявола і, не маючи можливості протистояти його підступам і спокусам, стає його рабом і йде у вічні муки. Диявол є ворогом роду людського. Він прагне погубити, звести нас і підкорити своїй волі. Тому він і його слуги постійно слідкують за нашими душами, але Спаситель своїм чудом показує, хто насправді є всемогутнім. Який би страх не наводили слуги диявола на людей, існує хтось могутніший, той, до кого ми можемо підносити свої молитви у моменти спокус, біди та небезпеки. Саме Господь є нашим заступником від усіх підступів диявольських. Про це і пророк Давид у 61-му псалмі говорить: «Тільки у Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій». Тому, знаючи про існування злих сил у світі і бачачи всю ту шкоду, яку вони можуть заподіяти людині, ми, як воїни Христові, повинні озброїтись проти них зброєю віри і любові, молитви і посту. І разом з цим ми повинні безперестанно просити у Бога захисту і терпіння при перенесенні спокус. Якщо ми зможемо втілити це у своєму житті, якщо будемо жити з Богом і виконувати насамперед Його святу волю, то ніякі злі і лукаві підступи диявола не зможуть нам зашкодити.